Евакуювати жителів п'ятикілометрової зони. Таке рішення ухвалила Рада оборони Сумської області. У прикордонних громадах говорять, до цього процесу готувалися завчасно.
Нами вже були зараніше опрацьовані списки людей, які мають бажання, не мають бажання. Тобто ми на даний момент, навіть до моменту виходу цього розпорядження, до моменту підписання, ми вже приблизно розуміємо, скільки людей мають бажання евакуюватися, скільки залишаться, скільки залишаться умовно до осені, поки не зберуть врожаї або не з худобою, з птицею розберуться, да, зі своєю домашньою.
У Білопільській громаді евакуації підлягає близько тисячі осіб. сімдесят відсотків мешканців п'ятикілометрової зони виїхали ще раніше, говорить Юрій Зарко, бо ворог не припиняє нищити житлові будинки, лінії електропередач та інші об'єкти інфраструктури.
Вчора ввечері, весь вечір був дуже-дуже веселий, умовно кажучи. Сьогодні зранку, в обід, зараз я тут зараз в Сумах знаходжуся, вже повідомляють, що вибухи також поряд. Тобто це стабільно декілька разів на добу відбуваються обстріли. Причому вчора також було з різних видів, це було і ер ес зе ве, і артилерія.
І саме в найнебезпечнішій п'ятикілометровій зоні провести відновлювальні роботи подекуди неможливо.
Приклад такий яскравий приклад – село Рижівка. Три місяці немає світла. І ми розуміємо, що перспективи практично ніякої на даний момент, тому що лінії проходять вздовж кордону.
Тому людям радять евакуюватися.
Ми дуже рекомендуємо, в першу чергу, що де є малі діти, де є діти шкільного віку, щоб все-таки ці сім'ї, ці сім'ї вони виїжджали.
План евакуації вже розроблений, запевняє голова громади.
Ми просто знаємо вже цю ситуацію, хто буде їхати, мовно, своїм транспортом. Певно, ця частина людей вже знають, куди вони будуть їхати, можливо, там до рідних, до близьких, до дітей. Як правило, це або Суми, або Білопілля, або там інші населені пункти.
Людям, які не мають куди виїздити, допоможуть знайти житло.
Що стосується е, сімей з дітьми, тут трошки легше, тому що ми співпрацюємо з фондами, які нам допомагають. І зараз у нас є пропозиції прийняти саме е, дітей, сім'ї з дітьми. Це нададуть мобільні, е, модульні такі будиночки з усім тим, що потрібно для життя.
Весь пакет соціальної допомоги, медичної допомоги, там, освітні програми.
Більшість евакуйованих намагатимуться розмістити в безпечніших населених пунктах громади, бо це зручніше для людей, пояснює Юрій Зарко.
Тому ми все-таки налаштовуємося на свою громаду, але разом з тим, звичайно, ми звертаємося зараз, звернулися до Недригайлівської громади, в першу чергу до громади наших сусідів, це Ворожбянська, Річківська, Миколаївська, потім Лохвиця, Пирятин, ну тут суміжні громади вже Чернігівської, Полтавської області, вибачаюсь, також до них звертаємося.
Люди ж, які не захочуть виїжджати, мають написати письмову відмову та підтвердити, що розуміють усі наслідки такого рішення.
Людина повинна розуміти, що якщо будуть перебої з електроенергозабезпеченням чи зв'язком, то це не означає, що буквально в цей момент повинні виїхати електрики і відновити, тому що фактично ми вважаємо, що територія не заселена. Разом з тим, звичайно, що ми своїх людей не кинемо, будемо допомагати і вирішувати всі питання.
Охочих виїхати забезпечать транспортом.
Ми знову ж таки знаємо, скільки людей буде евакуюватися своїм власним транспортом, кому треба надати і який транспорт, чи це, можливо, комусь там великий вантажний, щоб якусь худобу перевезти там, чи ще щось інше. Разом з тим, ми ще вже є у нас така певна база даних із перевізниками. Ми зараз визначаємося, коли будемо укладати з ними угоди, договори, щоб по найближчому, скажімо, телефонному дзвінку вони могли подати свої автобуси і щоб вивозити людей.
Усю інформацію про евакуацію з громади людям надаватимуть старости, говорить Юрій Зарко, і вкотре наголошує: евакуація не екстрена, а найголовніше – уникати паніки і довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Новини С Т С.
У невеликій кімнаті вмістилась уся система обліку і керування сонячною електростанцією, яку віднедавна має одна із найпотужніших сумських лікарень. А в телефоні повна інформація, скільки енергії дало сонце і скільки її спожили у медичному закладі.
Середньодобове це у нас споживання п'ятдесят два відсотки виробляють сонячні панелі і сорок вісім відсотків ми беремо з мережі. Більшу половину у нас перекривають сонячні панелі. Тобто є сонце, споживання зменшилося, панелі повністю закривають все споживання. Сонце трошки десь хмари закрили, тобто переходимо на електричну енергію з мережі.
Велике поле сонячних панелей встановлене на даху медичного закладу. Монтаж системи тривав десять днів.
На даній лікарні на Сумщині ми встановили сонячну станцію потужністю шістдесят кіловат. Якщо взяти сто відсотків споживання протягом цього дня, то наша станція, яку ми встановили, виробляє п'ятдесят відсотків від потреби. Ми працюємо з органами влади для того, щоб вони самі теж інвестували в ці процеси.
Дмитро Сакалюк говорить, за проект альтернативного енергозабезпечення для сумської лікарні маємо дякувати жителям країн Європи. Саме вони відгукнулись і підтримали ідею власними коштами.
Громадська організація «Екоклуб» надонатила разом, зібрала двадцять вісім з половиною тисяч євро по Європі. Це були донати з вічних чехів, поляків, німців по п'ять, десять, п'ятдесят євро.
І сумарно ми назбирали близько тридцяти тисяч. Також дофінансувала місцева лікарня. І на даху лікарні було встановлено сонячну станцію і додаткове обладнання, яке допомагає їй генерувати електроенергію.
Дмитро говорить, активне використання сонячної генерації – це безпека, адже війна триває. І наступної осені росіяни знову цілитимуть саме по енергетичних об'єктах. А другий важливий аспект – це економія коштів лікарні.
Один кіловат електроенергії на сьогодні коштує для медичних закладів близько семи гривень. Кожен кіловат, який виробляється станцією, обходиться близько двох гривень, тобто на кожному кіловаті ми економимо близько п'яти гривень. За рік ми очікуємо двадцять-двадцять два відсотки від загального енергоспоживання економії. Це доволі значні суми, враховуючи весь лікарняний комплекс.
Директорка лікарні говорить, від початку війни усвідомили, наскільки важлива енергетична автономність лікарні. Під час блекаутів навіть потужності генераторів не вистачало для забезпечення усіх потреб численних підрозділів медичного закладу.
Вже декілька років назад у нас виникла така ідея, аби отримати ще таке сучасне постачання електроенергії, як, наприклад, через установлення сонячних батарей. Проте на це не було коштів. І з'явився Дмитро Соколюк з благодійною організацією «Екоклуб», які вирішили нашу проблему. Ми підрахували протягом року. При такій ситуації у нас за рік буде економія коштів десь чотириста п'ятдесят тисяч. Це така дуже солідна сума коштів, і я вважаю, що одна справа, якщо з міського бюджету йдуть кошти на електроенергію, яку ми зазвичай отримуємо, і друга справа, коли ця електроенергія генерується завдяки сонячному промінню, практично безкоштовно ми її отримуємо.
Очільник Сум говорить, частину коштів на фінансування проєкту спрямували з місцевого бюджету.
Місцевий бюджет виділив майже дев'ятнадцять тисяч євро для того, щоб цей проєкт втілити в життя. Це такий спільний проєкт, наполовину, майже більше половини грантовий. Він важливий, тому що за, за рік економія буде складатися десь півмільйона, ну чотириста п'ятдесят дві тисячі. Ми ці кошти направимо на енергоефективність продовження даного закладу або інших закладів, закладів охорони здоров'я, як ми це робимо в Святій Зінаїді, тому що зараз там також відбувається проєкт, проєкт встановлення по даній програмі «Сонячна допомога Україні».
Олександр Лисенко зазначив, що на перспективу в Сумській громаді запланований проєкт будівництва потужної сонячної електростанції для забезпечення потреб ка пе «Електроавтотранс» та такий же об'єкт для очисних споруд Сумського водоканалу. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини С Т С.
Поліцейські затримали сумчанина, який наживався на довірливих громадянах. Чоловік виманював гроші за допомогою фішингу. На рахунку зловмисника мінімум десять епізодів, констатують правоохоронці.
Задокументовано протиправну діяльність мешканця міста Суми, який під приводом надання послуг з пасажирських перевезень публікував відповідні оголошення на інтернет-сайті BlaBlaCar та в подальшому, бажаючим скористуватися цими послугами, надавав фішингове посилання, переходячи за яким потерпілі вказували свої банківські реквізити з метою нібито попередньої оплати послуг з перевезень.
У такий спосіб зловмисник отримував доступ до банківських рахунків потерпілих і привласнював їхні заощадження.
В результаті цих дій зловмисником завдано збитків десятьом потерпілим на загальну суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Дії зловмисника кваліфіковані за частиною три статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинення з використанням електронно-обчислювальної техніки.
Чоловіку вже повідомлено про підозру у скоєному. Правоохоронці нагадують, що детальну інформацію про те, які види шахрайства нині найпоширеніші та як їм протидіяти, можна знайти на офіційному сайті кіберполіції.
Крім цього, на платформі Стоп Раша Мрія працює телеграм-бот StopFraud, за допомогою якого кожен громадянин може перевірити банківську рахун-, банківську картку, номер телефону та банківський рахунок на належність до шахрайських. А за допомогою сервісу скамфарі крапка ком ви можете перевірити посилання на ознаки шахрайства.
За останні півроку від укусів кліщів захворіло дев'яносто дев'ять осіб в області, із них сімдесят у Сумах. Попри це, заходів безпеки дотримуються не всі.
Да, ні, ще. Ми тут ми ще, ще не пробували.
Нам не, нам не, потрап, не траплялося ще вони. В цьому, цьому році нам не траплялось. Ми не дуже далеко виходили.
Ну, якщо в ліс, то там якась пшикалка, типу від кліщів, комарів, щось таке.
Ну, щось читала в інтернеті, але не пам'ятаю, тому що не стикалась з цим.
Да ні, нічим не користуємося поки. Ну, раніше, коли в ліс виїжджали, ну зараз нельзя в ліс їздити, то, звісно, да. Купляли такі засоби в аптеці, оброблялися. Ну, а зараз ми так нікуди не йдемо, в парку посиділи. Думаємо, думаємо, що нас не тронуть.
Симптомами захворювання можуть бути еритема на місці укусу, лихоманка, головний біль, біль у м'язах. Проте фахівці наголошують, це індивідуально.
Клінічні прояви в кожного будуть різні. Головне, щоб якщо людина замітила, що щось в'ялість, якесь недомагання, якісь симптоми, і це пов'язано з тим, що був факт покусу кліщем, то треба звернутися відповідно до спеціаліста, до інфекціоніста, для того, щоб вжити термінові заходи, не допускати до якихось ускладнень до запущення цієї хвороби.
Фахівці зізнаються, швидко потрібно прибирати кліщів з тіла.
Якомога швидше потрібно видалити його, або звернувшись за медичною допомогою до найближчого лікувального закладу, або ж самостійно, залежно від того, як, як це швидко буде. Чим скоріше його видалити, тим краще, тому що е, кліщ, який рахується видалений до двадцяти чотирьох годин, він ще не встигає е, накоїти шкоди, тобто передати інфекцію, свою інфекцію людині.
Найбільше кліщів у траві, кущах та листяних деревах. Якщо виявили на собі кліща, його можна видалити простими доступними методами.
Навіть нитка, е, ниткою можна зацепити поближче до хоботка, не, не, не свидити, акуратненько його видалити, щоб не розірвати, не залишилась частина. А місце там, де був кліщ, обробити спиртовими розчинами, тобто або чистим спиртом, або це йодна настойка чи інші якісь.
Ситуація із захворюваністю збільшилась у три рази в порівнянні з минулим роком.
Якщо по Україні рахується, що кожен третій кліщ, то це потенційний інфікований, то в нас отримали результати статистичні дуже такі заспокійливі. Ми, ми маємо статистику із півтори тисячі п'ять випадків позитивних, тобто відсоток зовсім невеличкий.
Фахівці радять використовувати спеціальні засоби.
Людина користуватися повинна репелентами. Репелентами тільки застерігаю в тому, щоб репеленти використовували лише на одяг, не на шкіру, тому що алергія і репеленти придбавати не на якомусь стихійному ринку, а відповідно в аптечній мережі, тому що це також може призвести до якихось інших ускладнень.
Кліщі переносять приблизно сто п'ятдесят різних хвороб. У Сумській області актуальні бореліоз та енцефаліт. Після відпочинку на природі потрібно детально оглянути тіло при гарному освітленні.
Приходжу, роздягаюся, в душ, одягаюся, все норм.
Ну да, ну, потрібно перевіряти, бо зараз дуже, да, да, обов'язково, бо зараз дуже багато таких кліщів ядовитих, що люди в лікарнях лежать, інфекційних.
Ну, обов'язково.
Хвороба легко лікується, кажуть медики, але якщо не розпочати терапію вчасно, все може завершитись летально.
У мене одного знайомого в тому році дочка померла молода зовсім від кліща. Укусив кліщ, вовремя не обратили увагу, а потім уже в лікарні лежала все, ну, вже все, нічого не могли зробити.
Хвороба від людини до людини не передається. Для протидії енцефаліту проводяться профілактичні заходи.
Проводять щеплення, профілактичні щеплення, відповідно, кожен рік набираються контингенти, це, тобто групи, визначаються групи ризику. Це перш за все працівники лісового господарства, працівники фермерських господарств, ті, які весь час спілкуються на, на природі і мають можливість захворіти.
По-друге, це нам напоминання прийти і обдивитися.
Да.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.